Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про підготовку до літнього відпочинку дітей у таборах із денним перебуванням, місць масового відпочинку біля води, а також програми на підтримку військовослужбовців та їхніх родин. Війна змусила вдягти камуфляж не лише чоловіків. Своїм досвідом у зоні бойових дій ділиться Наталія Голдун. Благодійний майстер-клас із виготовлення писанок у Горішніх Плавнях. Не лише обереги робили, а й на тепловізор кошти збирали. У Всесвітній день здоров'я на набережній відбувся легкоатлетичний забіг серед школярів. Новий розклад руху автобуса на маршруті номер 29 «Південний Низи», який діятиме з 15 квітня. Також у номері все про азотні добрива, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «МаркетОпт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.